Так, ну і дивіться, зараз оцей мій супер сучкоріз в дії, я ним працюю. Бачите, оце сусідський тин, це в батьків ділянка, і оце цей горішок. Оця гіляка звисає на сусідську територію. Трохи доставляє незручностей, листя, сухі гіляки падають. Я вирішив прибрати. От, так що дивіться, от там я вже пообрізав частинку, там воно розгалуджено було. Отам, отам, бачите, пеньки. Оце де я міг достати оцею драбиною зв'язав. То я пилочкою акумуляторною позрізав оцей сучок і отой пеньочок. А оці, бачите, там я вже оцим сучкорізом пообрізав. Закріпить телефон немає як. Ну, я зараз ріжу оту, бачите, товстеньку таку гіляку почав різати. І я попробую продемонструвати одною рукою, трошки буде, може, трошки довше, але різати дуже зручно. Так, ну дивіться. Двома руками значно зручніше. Ну, давайте я зараз двома руками трошки поріжу, тоді в кінці вже одною рукою вже закінчення. Ну, дивіться, оцю гіляку я зрізав. <laughs> Забувся включити зйомку і так зрізав без зйомки. Тепер дорізаю оцю. Бачите, воно там я її підрізав, щоб вона, тому що вона висока, і якщо буде сюди падати, то тут шифер людям не побила. Так що я, я її там надрізав, вона надломилася. Бачите, да? Отам вона надрізана. І зараз я одною рукою попробую вже дорізати цю. І ви побачите, і ви побачите, який це чудовий апарат оцей ручний сучкоріз чи гілкоріз. І акуратненько само падає. Все, бачите. Тепер оцю гіляку, що осталося, встав по кусочкам. Зараз я її обріжу, щоб на тин не впало, на цей бетонний і не поламало. Ну, а далі вже вступає в дію моя оця міні-пилка Крацман. Ось я почав різ робити. Цей обрубок я трошки підпиляю. Ну, я покажу трошки, то теж незручно одною рукою.
Бачите, шина ледь виглядає. Так. Так, надпиляв. І зараз я акуратненько зламаю, щоб вона там ніде не упала, там, де не треба. Ну і все, дивіться, воно та гіляка там лежить, що я тільки що зрізав, воно той обрубок, бачите, такий товстенький. Оце все, що я порізав цією міні-пилкою і ручним сучкорізом. Все то-то. Основна така робота зроблена. Тепер оцей кусок я тут електропилкою доріжу.